Всім привіт! Сьогодні у мене буде нова красунечка весняний зорепад. В роботі я використовую бусини діаметром чотири міліметри, також пшеничка, рис довжиною вісім міліметрів і чорного, і білого кольору. Чорний, білий, срібний бісер, ниточка, голочка. Зараз ми з вами начаклуємо красу. Ось така красунечка у нас виходить. Дивіться, яка неймовірна краса вийшла. Неймовірна, ніжна, цікава, гарна, цікавий малюночок на грудях. Лягає ідеально, заокруглюється шикарно. А зараз ми з вами заміряємо довжину. Спочатку ми будемо заміряти без застібок, то довжина буде сорок два сантиметри. Без застібок. А тепер із застібками трошки буде кропітка робота заміряти, але ми з цим впораємося. Приблизно буде сорок сім сантиметрів. Якщо вас влаштовує така красунечка і вам вона дуже-дуже подобається, маю на увазі влаштовують заміри, вам підходить розмір, то ви можете її замовити прямо сьогодні, і вона може відправитися до вас. Вона є в наявності. Вартість в описі під відео. Якщо хтось має бажання самостійно зробити таку прикрасу, то в описі під відео буде вартість схемочки, вартість майстер-класу або комплекту. Просто нажимаєте на слово «більше» і ви там шукаєте все, що вам необхідно. Є номер вайбера і посилання на Facebook.